Ми зараз переживаємо унікальний момент історії, да, коли, ну, власне, держава, про яку рік тому, умовно кажучи, пересічний американець, він абсолютно не знав нічого, да, чи, можливо, там кенієць, чи, можливо, аргентинець, от геть нічого, абсолютно. Тобто нині ми маємо унікальну ситуацію, коли там той самий United 24, да, або там Ukraine, I'm Ukrainian, Ukraine Now – це бренд. Тобто ми тепер є дуже дорогий світовий бренд. Да? І, власне кажучи, от я маю сподівання, що в цьому році ми досягнемо перемоги. І як мінімум з наступного року, да, ми дійдемо до того, що ми почнемо реалізувати цей бренд. Тільки почнемо його реалізувати тим самим, да, чим ми були до того, коли ми будемо його реалізувати через дружбу, через гостинність, через наші степи, через наше гостинне море.